Чуть-чуть. Я не по дороге, блядь, по тротуару, не поймешь.
Що, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Вітаємо вас в посольстві України в Бельгії, в Брюсселі, столиці Європейського Союзу.
Вітаємо вас, дякуємо.
Я думаю, що ваша ініціатива, вона дуже вчасна і потрібна, демонструє не тільки мирні наміри, а й те, що в Україні є гарні, здорові молоді люди.
Мене ще раз ловить.
Тобто, що є кому і постояти за Україну, є кому по... побігати за, і побігати за Україну, і є молодь, яка дуже оптимістична і, і скажімо так, і готова щось робити для миру і для, для майбутнього України.
Повоювати!
Ось.
Дякую, дякую за посольство, взагалі Міністерство закордонних справ, за те, що ви нас приймаєте, за те, що підтримуєте, сприяєте. А якби без, без, направду, без такої підтримки ми б в багатьох містах не, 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 не організували ті заходи, які ми мали. А, ми біжимо, тому що, направду, ми дуже хочемо миру. Війна, війна нікому не потрібна. А, ми хочемо стабільності, ми хочемо впевненості і ми хочемо змінити цей світ. А, ми всі є непрофесіональні бігуни. У нас є тільки два професійних бігуни. Ми всі різні. Нас об'єднано, об'єднують декілька речей. Перше – це любов до України. Друге – це велика віра в те, що виключно кожен з нас може зробити щось велике для нашої держави. І третє – це величезне бажання а, того, що коли ми повернемося, в нас в країні настане мир. Ми в це свято віримо і ми робимо все для того, щоб так, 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 так воно було. А, нас є дванадцять. А, ми кожен день бігаємо. Бігаємо, незважаючи на те, що це є сьогодні сонечко, чи декілька, чи годину назад був град. Наші колеги. Чи це є дощ, чи це є, е, ну, не, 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 чи це є, не знаю, будь-яка країна, чи це є, ну, що, не знаю, може, я, я би, я закликав би цей колеги тут.
Скажіть, як вас зустрічають люди? Ви відчуваєте цю підтримку?
А, дуже, а, дуже, дуже сильно відчуваємо підтримку наших громад. А, сильно відчуваємо підтримку Міністерства закордонних
Да, да.
А люди як реагують, прості європейці?
Дуже позитивно.
Тобто ви пояснюєте по ходу, якби ви, ви, ви спілкуєтесь з людьми, ви їм пояснюєте, що відбувається.
Ос- Основна наша мета — це спілкування з людьми. Це спілкування з пресою, розказування, ну, розповідання про ситуацію, яка в нас відбувається. Ми, ми завжди говоримо, не ми починали війну, ми не хочемо війни, але ми зробимо все, щоб в нашій країні був мир.